Усім привіт! З вами на зв'язку InScience. Мене звати Альона і вас вітає лекторій Science Kids, науково-популярний лекторій для дітей і всіх, хто знайомиться з наукою. І сьогодні в нас буде відбуватися дуже цікава лекція на тему секрети IMAX окулярів, як світло перетворюється на три D. І з нами сьогодні на зв'язку фізикиня Марія Пащенко. Та перед е, початком нашої лекції я хотіла розповісти вам те, що цей вебінар ви можете слухати завдяки нашим партнерам. ШІ-асистенту для покращення комунікацій англійською мовою Grammarly та Фундації Білокінь, яка займається культурною дипломатією, розвитком освіти та підтримкою громадянського суспільства. І давайте я вам розкажу трошечки детальніше про нашу сьогоднішню лекторку. Це Марія Пащенко, наукова співробітниця Інституту фізики Чеської академії наук, кандидатка фізико-математичних наук, амбасадорка оптичної міжнародної спільноти і прихильниця краси у простих речах та науки в повсякденні. Марію, вітаємо!
Дякую, Альона. Всіх вітаю, всіх дуже рада бачити. Мені дуже приємно сьогодні бути лекторкою на Science Kids. І сьогодні я спробую вам розкрити трошки секрети три D. Але для того, щоб почати, давайте спочатку трошки поговоримо. Давайте згадаємо, що сучасний світ розваг уже доволі давно використовує технологію три D. А, вже чого тільки не придумали в три D. Ми з радістю дивимося, особливо кіно IMAX в спеціальних окулярах. І якраз про них сьогодні ми поговоримо. Правда, нам доведеться спершу розібратися в двох речах. Що саме ми бачимо і як саме ми бачимо. Спочатку розберемося з нашим зором, а потім із е, тим, що саме ми бачимо. Так що почнемо. Як працює наш зір? Е, якщо ви закриєте очі, ви, мабуть, нічого не побачите. Правда ж? Е, а чому? І ще таке питання. Якщо ми зайдемо в дуже темну-темну кімнату, ми, напевно, теж нічого не побачимо. Теж постає питання, чому? Чому ми не бачимо? Мабуть, ми не бачимо тому, що немає світла.
Насправді, коли ми на щось дивимось, ми бачимо не сам предмет, ми бачимо світло, яке відбивається від об'єкта, від предмета. Саме тому в темній кімнаті, якщо немає світла, ми можемо не побачити якісь предмети, бо немає що відбивати, немає освітлення. Ще одна цікава річ, що світло, коли відбива-, відбивається від предмету, потрапляє до нашого ока, і в нашому оці формується перевернуте зображення. Уявіть собі, ми бачимо весь світ перевернутий. І тільки завдяки тому, що ми маємо наш дуже-дуже розумний мозок, він це зображення перевертає назад. Перевертає так, як має бути. Чому так стається? Тому що мозок, він опирається не лише на те, що ми бачимо, а на інші, наші, на інші почуття, на те, що ми знаємо, як воно, яке воно на, <laughs> на дотик, на звуки, на, в кінці кінців на гравітацію і так далі. Все це наш дуже розумний мозок складає і відносно цього перевертає картинку в правильному напрямку. Тепер ми поговоримо трошки про те, що ми бачимо. Як ми сказали, ми бачимо світло, відбите від об'єкту. А що ж таке світло? Вчені вже століттями б'ються над цим питанням, і були довгі-довгі суперечки, що ж таке світло? Це частинки чи це хвилі? Що саме ми бачимо? А може і те, і інше одразу? Давайте подивимося, що пояснює або як, як, вплив, як можна пояснити, які ефекти можна пояснити тим, що світло є частинка. Ось, наприклад, цей. Ще у дев'ятсот п'ятому році Ейнштейн показав, що світло може бути частинками і, найме... і взагалі частинка світла називається фотоном. Як доказ він наводив радіометр Вільяма Крукса, або, простіше кажучи, сонячний млин. Уявіть собі колбу або таку баночку, з якої забрали повністю повітря, і в цій баночці знаходиться тоненька-тоненька голочка з такими лопатями всередині. Тобто жодного вітру там не може бути, повітря там немає. Єдине, від чого крутяться ці лопаті, це тиск світла. Ейнштейн казав, що це частинки світла, фотони, б'ють на ці лопаті, і завдяки цьому вони обертаються.
Таке пояснення, ну, навіть не можна оспорити, <laughs> бо інш-, інакше пояснити це неможливо. А ось люди, які е, хотіли пояснити природу світла хвилями, е, дозволили нам насолоджуватися іншими оптичними ефектами, такими, наприклад, як інтерференція. Це накладання хвиль. Ви, напевно, всі бачили хвилі на воді, так? От уявіть собі, що вони, коли накладаються, стають, напевно, більше горбики якісь. Так ось подібне накладання відбувається і у світлових хвиль. І завдяки цьому ми бачимо кольори на тонких поверхнях, таких як мильна бульбашка, наприклад. Вона дуже красиво переливається завдяки саме інтерференції. А потім такий оптичний ефект, як дифракція. Це оминання хвилями перешкод. От так само, як хвиля а, набігне на камінчик, наприклад, і зробить, е, ви можете побачити на воді певні, певну форму хвильки, вона зміниться. Так само і оптичні хвилі оминають перешкоди, або це будуть якісь виступи, або навпаки тонкі щілини. І завдяки цьому ми теж бачимо кольори. А якщо захочете, зможете спробувати потім на звичайному сі ді диску. Якщо ви подивитесь на нього, він буде переливатися різними кольорами. І це саме приклад дифракції. І наступний оптичний ефект є, який всім дуже-дуже добре знайомий, це дисперсія або заломлення хвиль. І завдяки ньому ми бачимо веселку. Це, напевно, найкрасивіший ефект у всьому світі, який видно дуже-дуже багатьом людям одразу. Це теж завдяки тому, що світло має таку хвильову природу. Але ще не дуже розповсюджений приклад, але дуже важливий для нашого <laughs> сьогоднішнього розуміння. Хвильова природа ще дозволяє побачити поляризацію. Що це таке? Поляризація – це виділення із сукупності, коли багато-багато хвиль, поляризація дозволяє виділити одну хвильку в певному напрямку. Давайте подивимося, як це. Зазвичай будь-яке біле світло або джерело світла не поляризоване. Світло виходить із нього у всіх-у всіх напрямках, всіма можливими <laughs> формами хвильок.
І а, для того, щоб зробити його поляризованим, зараз ми побачимо, ви бачите, що різні-різні хвильки виходять від лампочки. І для того, щоб зробити світло поляризованим, нам знадобиться одна річ, так званий поляризатор. Зазвичай це тонка плівка зі спеціальним покриттям. І саме після поляризатора ми вже бачимо, що проходить лише один напрямок. Ну, в даному випадку зелена хвилька пройшла. Один напрямок коливань, один напрямок хвильки. Як ви вже побачили, нам потрібен поляризатор для цього. І після поляризатора ми можемо отримати декілька варіантів хвильок. Бувають лінійно поляризовані хвильки. Як ви бачите, вони такі пласкі, як, так ніби як змійка повзе, наприклад, або класична хвилька. Бувають кругов, кругова поляризація, буває, це розповсюдження по колу. В принципі, картинка дуже гарно описує. І еліптична поляризація, коли світло розповсюджується прямо такими еліпсами, овалами. Таким чином, ми вже з вами побачили, існує лінійна, кругова і еліптична поляризація. Це нам трошки далі знадобиться, ми це, про це згадаємо. А давайте тепер, ну-ка. Давайте тепер подумаємо, як же так сталося, що ми бачимо наш світ об'ємним. Те, що ми бачимо завдяки світлу, ми вже зрозуміли. А тепер дивіться, наші очі. Ви всі бачите, да, свої очі, ліве, праве. Якщо ми дивимося на предмет, який знаходиться прямо перед нами, наприклад, на рівні нашого носу, ми очами своїми бачимо під різним кутом. Ви помітили, що наші очі трошечки відсунуті ніби від центру. Тобто, якщо ми дивимося на предмет перед нами, то в одне око потрапляє світло, відбите від предмета під одним кутом, а в друге під іншим кутом. Наш дуже-дуже розумний мозок, коли бачить з різних очей картинки під різними кутами, складає ці дві картинки в об'ємне зображення. Таке явище, таке, така властивість нашого зору називається бінокулярний зір. Це зір двома очима, при якому в мозку зображення зливається в єдину картинку. Саме завдяки бінокулярному зору можна побачити і відстань до предмету, і їх розташування один відносно одного, і об'єм.
Цікаво, що дітки при народженні такого бінокулярного зору не мають. Перші кілька тижнів вони бачать, бачать світ пласким. Звісно, потім вони, цей зір розвивається, і до трьох-чотирьох років, а деколи навіть до шести-семи, він ще встановлюється. Але зазвичай вже, звісно, дітки розпознають об'єми і форми. Ще цікавий факт, що, наприклад, птахи майже всі не мають бінокулярного зору. Уявіть собі, вони бачать світ пласким. Єдиний вид птахів, який має бінокулярний зір, це сипухи. Такі совоподібні <laughs> птахи-сипухи. Саме вони єдині птахи, які бачать об'ємний світ. Ну, добре, ми з вами розібралися трошки, як працює наш зір, що ми бачимо. В житті ми бачимо добре все, об'ємне, красиве. А як зробити саме зображення, пласке зображення об'ємним? Як зробити об'ємною картинку, наприклад, або фотографію, або відео? Давайте дивитися. Існує, скажімо так, найрозповсюдженіші – це три способи, як побачити три де-картинку. Перший – це автостереограма. На перший погляд, це а, зображення, яке складається з купи якихось менших зображень, перетинання ліній і взагалі деколи абсолютно не зрозуміло, що там намальовано. Але якщо придивитися, саме оці перетинання ліній створюють ілюзію тривимірного зображення. І знов-таки це завдяки особливостям нашого зору. Можливо, ви пам'ятаєте зошити, на оберненій стороні яких були такі автостереограми. І там ще стоять дві крапочки, або три навіть крапочки, на яких треба сфокусуватися, потім відсунути, і наш сфокусований зір буде бачити вже не набір всяких зображень, а вже ілюзію об'ємного предмету якогось. Це перший спосіб. Другий спосіб – це анагліф. Тут е, такий об'ємний ефект досягається за допомогою кольорного кодування. Якщо ви дивитесь на картинку, ви бачите, що вона однакова, але в різних кольорах – синій і червоний. І для того, щоб побачити цю картинку, е, зазвичай потрібні такі сині і червоні окуляри. Для чого? Для того, щоб одним оком ми бачили саме червоне зображення, а синім оком <laughs> ми побачимо тільки синє зображення. А наш мозок, як дуже розумний, складе знову ці картинки в одне об'ємне.
Добре. І нарешті третій спосіб – це а, поляризаційний. Тут використовується кодування тільки вже не кольорами, а поляризацією. Тобто, знов-таки, в одне око нам потрапляє поляризація одна, а в друге інша. Поляризація, якщо згадаємо, ми е, знаємо, що є лінійна і є е, циркулярна або кругова. Так от, кругова поляризація може бути до лівої сторони обертатися, а може до правої. Так ось в одне око обертається в ліву сторону, а на друге обертається в праву сторону. І наш мозок знов-таки складе це в об'ємне зображення. Так само і лінійна поляризація. Лінійна поляризація е, може бути, наприклад, вертикальною, такою, як хвильки на воді, а може бути горизонтальною, так, як повзе змійка. І, значить, в одне око нам буде потрапляти поляризація вертикальна, а в інше горизонтальна. Давайте тепер подивимося. А, виявляється, що це дуже гарно використовувати в, для три де кіно. І ось тут, та-дам, якраз в цьому і секрет IMAX. А, насправді не лише IMAX пропонує три де кіно, є ще Real три D, але вони використовують трошки інші технології. Real три D використовує саме таку кругову поляризацію, ліво і право закручену, а IMAX ще простішу цю лінійну поляризацію, якою кодують зображення. Давайте подивимося ближче на цю технологію, як вона працює. Насправді, секрет не лише в цьому. В IMAX є спеціальний екран. Цей екран, по-перше, покритий обов'язково тонкою плівкою срібною, для того, щоб світло, яке потрапляє на екран, не розсіювалося на всі боки, а потрапляло одразу до глядача. А ще цей екран, ну, дуже великий. В середньому величина екрана як п'ятиповерховий будинок. Уявіть собі. А є найбільший екран в світі, який знаходиться в Німеччині, він взагалі шестиповерховий будинок. Так ось, на цей величезний екран подається, деколи навіть з двох різних проекторів, зображення, закодоване, одне з ліні... лінійною горизонтальною поляризацією, а друге з лінійною вертикальною поляризацією. Без окулярів ви не побачите різницю.
Два зображення будуть одночасно на екрані, ви різницю не відчуєте, але і об'єму не побачите. Ви побачите пласку картинку. А ось вдягнувши спеціальні окуляри IMAX, в яких поляризація різна і ось тут в склі, одне скло буде пропускати лише лінійну горизонтальну поляризацію, а друге буде скло пропускати лише лінійну вертикальну поляризацію. І таким чином до наших очей знову-таки потрапляють трошки різні зображення, які наш мозок складає в три де-картинку. Поляризація виявляється дуже корисна не лише для кіно. Поляризаційні окуляри стримують е, різкі спалахи світла і можуть захистити очі під час, наприклад, зварювання металів. Там дуже яскраві вспишки. А, знову поляризаційні окуляри широко застосовуються для зменшення всяких відблисків від полірованих поверхонь, скла, води або навіть мокрої дороги. Що дуже корисно, наприклад, для водіїв, а відблиски від води дуже заважають зазвичай рибалкам під час риболовлі. Так що в нашому повсякденному житті ми теж зустрічаємо дуже часто поляризовані, саме поляризовані окуляри. В принципі, на цьому я б хотіла звернутися до вас і запропонувати вашому персонажу пофантазувати трошки і подумати, придумати, описати, намалювати або навіть запрограмувати, не знаю. <laughs> Можливо, існує якась іще нова технологія для створення три де-зображень. Тепер ви розумієте, як будуються три де-зображення і що для цього потрібно, то, можливо, ви зробите якийсь винахід. <laughs> Так що я вам дуже дякую за увагу <laughs> і передаю слово Альоні.
Дякуємо, Марію, за таку цікаву та дуже захопливу лекцію, де ми дізналися дуже багато нової та цікавої інформації. Та дякуємо за увагу нашим учасникам. І я хотіла одразу анонсувати нашу наступну зустріч, яка відбудеться тринадцятого березня. І з нами на зв'язку буде лекторка Наталя Труфанова, з якою ви вже бачилися, а можливо, хтось з нею зустрінеться вперше. І вона нам розповість лекцію на тему супергеройські здібності, еластичність. Дуже цікаво. І я хотіла звернутися до наших слухачів і слухачок трошечки постарше Те, що ми маємо Patreon, на якому ви можете підтримати наш лекторій, аби на Ютубі ставало все більше україномовного контенту від наших вчених. Друзі, дякуємо за увагу і до нових зустрічей. Усім па-па!